Згідно постанови Кабміну, Пенсійний фонд забезпечував виплату житлових субсидій та пільг ще з першого жовтня минулого року, а вже з першого грудня він почав здійснювати прийом громадян з цих питань.
Тобто людина, незалежно від того, де вона проживає, вона може звернутися до будь-якого сервісного центру з питання призначення, перерахунку та виплати житлової субсидії та пільги.
Окрім цього, Пенсійний фонд віднедавна виконує і функції фонду соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку.
Застраховані особи, потерпіли внаслідок нещасного випадку на виробництві, а також страхувальники мають звертатись до органів Пенсійного фонду України з таких питань: фінансування допомоги по вагітності та пологам та тимчасові втрати працездатності, виплати допомог на поховання, подання заяв розрахунків для фінансування листків непрацездатності, а також призначення перерахування та здійснення страхових виплат з відшкодування шкоди, заподіяної потерпілим внаслідок нещасних випадків на виробництві або професійного захворювання, або особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого.
Торкнулися зміни і самих страхувальників. Так, з першого січня цього року рішення про виплату лікарняних вже приймає роботодавець або уповноважена ним особа. Зробити це вони повинні протягом десяти днів з дня надходження лікарняного.
Заяви розрахунки подаються страхувальниками в електронному вигляді, вигляді через кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду України.